Всіх вітаю на новому уроці, який ми будемо присвячувати граматиці німецької мови, і сьогодні ми з вами попрацюємо з партиципами. Partizip один, Partizip два, глянемо, що це таке, як воно працює, функціонує, ну і як завжди. А це, по великому рахунку, дії прикметники. Тобто, фактично, так, це у нас слова, не наче як прикметнички, так, але які позначають якусь конкретну дію. Тобто, прикметники утворені від дієслова. Саме тому дії прикметники. Ну, тут все максимально, думаю, в принципі, просто і логічно. Утворюються, в принципі, вони нескладно, так, тим паче, от з Partizip два в переважній більшості, думаю, абсолютна більшість з вас уже знайомі, як мінімум, чи мало разів на день, навіть можна так сказати, і у своєму житті вам доводилось чути якісь ось ці словечка на кшталт gemacht, gearbeitet і так далі, і так далі. Тобто ось ці всі конструкції, коли ви будуєте форму минулого часу в перфекті. Ми ще окремо додатково розглянемо принцип побудови Partizip два. І Partizip один, якщо є два, то є і один. Ну, в принципі, логічно, так? В принципі, якщо якби і один не було, був, був, був би просто два, типу, я думаю, що все рівно ні у кого питань, питань не виникало, тому що іноді бувають цікаві речі, тому не до цього. Partizip один. Давайте глянемо, як він утворюється. Утворюється він максимально просто. Ви берете дієслово, будь-яке фактично, ну майже будь-яке, так, в залежності від контексту, що вам потрібно сказати. Додаєте «де», і по факту ви ще додаєте особові закінчення. Тобто пам'ятаємо, що ось ці дієприкметники, вони будуть себе вести як звичайні прикметники. Тобто ми їх будемо відмінювати за тими ж самими правилами, принципом відмінювання прикметника. Ну, на кшталт. Ми беремо слово machen, так, робити щось. Machend – це типу, що роблячий, от фактично, так, той, що робить, наприклад. Хтось там, наприклад, роблячий щось, хтось, так, виконує якусь іншу дію, наприклад. Gehen – іти, gehend, типу, йдучий, <laughs> щось типу на кшталт такого, типу той, хто йде. Так, ось таким чином ми можемо його перекласти. І далі ми додаємо особові закінчення. Давайте зараз подивимось на практиці, як воно може у нас функціонувати, а, і як нам з ним працювати. Речення під номером один, ну як речення, фраза, так, частинка речення. Die singende Frau, так? Жінка, що співає. Тобто співаюча жінка, там, наприклад, є моєю сестрою. Ist meine Schwester, наприклад. І так далі. Тобто бачимо, ми взяли слово singen, співати, додали літерку D і додали закінчення «е». Чому «е»? Тому що це у нас, ну, вважайте, номінатив, так, артикль дії у нас в дії, це іменник жіночого роду. Відповідно, за правилами відмінювання прикметників, нам потрібно взяти закінчення «е» і додати до нашого прикметничка, цього дієприкметника. І виходить singende Frau, жінка, що співає, співаюча жінка, іншими словами. І далі ми можемо уточнювати там речення, там є, там моєю сестрою, або ж там є моєю гарною знайомою і так далі.
Ein lachendes Kind. Дитина, що сміється. От таким чином можемо перекласти. Тобто та дитина, яка сміється в моменті. Тобто Partizip один – це дієприкметник теперішнього часу. Позначає якусь конкретну дію, яка відбувається прямо зараз, безпосередньо, коли ми описуємо. От, наприклад. Тобто в той момент, коли ми його описуємо, згадуємо, от ця дія відбувається. Дитина зараз сміється. От та, типу, можемо, скажімо так, таким чином уточнити. От та дитина, що сміється, там, наприклад, є моїм учнем, наприклад. Ну і так далі. Ще так само він може використовуватись в такому от вигляді. Singend ging sie durch den Park. Вона йшла парком, співаючи. Звертаємо увагу, так, singend, тобто як? Співаючи. Тобто, що роблячи, співаючи, йшла вона через парк. Йшла вона парком. Так? Тобто в такому випадку, в вигляді ми теж можемо опрацьовувати і працювати з Partizip eins. Наприклад, lachend hat er etwas gemacht. Так? Тобто, сміючись, він щось зробив. Ось таким чином, в принципі, ми можемо користуватися Partizip eins. В принципі, схемка, сподіваюся, що не важка. Якщо будуть виникати додаткові питання, обов'язково питайте, обов'язково пишіть в коментарях, і ми будемо з ними теж розбиратися. Залюбки вам відповім. Окей, Partizip один. Це, власне, все з ним. <laughs> У вас не забувайте, так само в закріпленому від мене коментарі є посилання на вправу. Будь ласка, теж зайдіть, опрацюйте цю вправу і таким чином закріпіть те, що ми сьогодні з вами обговорили. Partizip zwei – дієприкметник минулого часу. Утворення, так? Утворення буде залежати від того, яке це дієслово. Слабкі дієслова, регулярні дієслова, іншими словами, так? Що ми, ми, ми робимо? Ми використовуємо префікс ge, основа дієслова плюс t. Наприклад, machen, gemacht, lernen, gelernt. Так, ge плюс t. Ось, ось таким чином воно у нас буде працювати. Це стандартна схема побудови. Ми пам'ятаємо, коли утворюємо перфект, там, наприклад, там плюсквамперфект, там пасів це може бути, ось такі, ось такі от граматичні конструкції. То тоді так ми вже будемо використовувати з вами Partizip zwei. Це стандартна історія, коли ми працюємо з різними граматичними конструкціями. Наприклад, далі. Сильні дієслова нерегулярні, так? Ge плюс зміна кореня плюс en, наприклад. Gehen, gegangen, sehen, gesehen, так, ну, наприклад. В певних формах ось такі от варіанти, вони теж можливі. Наприклад, bekommen, так? Там взагалі у нас виходить bekommen, і це у нас дієслова з префіксами be, ver, ent, ну і так далі. Ось ці всі наші невідокремлювані префікси.
До речі, ось ці всі теми щодо стосовно відмінювання прикметників, невідокремлюваних префіксів, вони так само вже розглянуті, вони вже у нас є і в контексті самих уроків повноцінних на каналі, і так само окремих граматичних тем. Тому переходьте, дивіться і тренуйтеся. <laughs> Так, ось як і було bekommen, bekommen форма минулого часу. Verstehen, verstanden. Так, бачимо за рахунок префікса ver, так у нас форма Partizip два утворюється без додавання g, нашого стандартного, так? І виходить verstanden. Це у нас нерегулярне дієслово, неправильне дієслово. Змінили в корні кореневу частинку, ну і закінчення en є теж типовою ознакою таких от дієслів. А далі, з відокремлюваними префіксами. Так, коли у нас дієслово має відокремлюваний префікс або якусь там відокремлювану частинку, то «g» вставляється між префіксом і коренем. Певна річ, якщо ось ця коренева частинка теж не починається на якийсь з цих один, одних префіксів, які забороняють додавати ось цей префікс «g». Тут треба бути теж максимально а, уважним. Aufmachen, aufgemacht. Zurückkommen, zurückgekommen. Так? І таким чином ми будемо це все будувати. Використання, так? Тобто в часах граматичних Perfekt, Plusquamperfekt, Futur два, тобто в цих граматичних часових формах, наприклад, ich habe, ich habe gegessen, я поїв, wir waren gegangen, ми пішли, тобто Plusquamperfekt, так. В пасивному стані, Passiv, так. Das Haus wird gebaut. Будинок будується в теперішньому часі. Das Haus ist gebaut worden. Будинок був побудований. Тобто бачимо, це у нас Partizip два. Тобто ми його можемо використовувати в контексті типу звичайних граматичних конструкцій. Це окей. Але ми його можемо використовувати так само, як і дієприкметник, так, от, типу в цьому плані, от, от по великому рахунку, тобто виконувати ось цю функцію прикметник. Ну, наприклад, die geöffnete Tür – це те, що стоїть в центрі уваги нашої сьогоднішньої теми. На наступному слайді розглянемо більше прикладів саме в такому контексті. Бо в такому контексті так багато вже разів його зустрічали. А він ще може і ось так виступати. Die geöffnete Tür – відчинені двері. Тобто ми говоримо про якусь подію, яка вже відбулась. Двері відчинили, і ми просто їх позначаємо як відчинені двері. Схема така. Так само, як і там у нас було основа дієслова додали «de» і плюс особові закінчення. Наприклад, так, наприклад, das lachende Kind, дитина, що сміється. Так і ось тут. Вам потрібно просто знати і правильно побудувати форму Partizip два. Ну, наприклад, від öffnen це буде geöffnet. І далі ви додаєте так само особові закінчення. Так, так як слово Tür – це іменничок жіночого роду, артикль die тут у нас, це у нас, наприклад, номінатив, а, наприклад, або там акузатив може бути. І правила відмінювання прикметників говорять, що за таких обставин нам потрібно додати закінчення «е». Die geöffnete Tür.
Ein verlorener Schlüssel. Загублений ключ. Verloren, так? Загублений, форма минулого часу. Так як у нас слово Schlüssel чоловічого роду, ми, наприклад, використали неозначений артикль, це у нас номінатив, називний відмінок. Там неозначений артикль для чоловічого роду буде ein. Відповідно, що відбувається? За правилами відмінювання прикметників нам потрібно використати закінчення «r» в якості єдиного правильного закінчення самого прикметника. Ein verlorener Schlüssel. Не? Загублений ключ. Ось так воно буде працювати. Давайте ще розглянемо приклади. Das gekochte Essen stand schon auf dem Tisch. Приготована а їжа вже стояла на столі. Das gekochte Essen. Так? Kochen, gekocht. Форма минулого часу. У нас є артикль das, означений артикль. А номінатив називний відмінок Essen середнього роду. Відмінювання прикметників говорить, що треба додати закінчення «e». Das gekochte Essen. Der vergessene Termin verursachte viele Probleme. Забута зустріч спричинила багато проблем. Так, наприклад, ось. Termin – чоловічого роду іменник, артикль der, тобто хто що спричинив номінатив, vergessen, так, наприклад, форма минулого часу. І беремо сам по собі закінчення «е» і додаємо його до цього, скажімо так, слова, яке вже виконує функцію самого прикметничка. Die reparierte Uhr funktioniert wieder. Відремонтований годинник знову працює. Тобто він який? Відремонтований. Repariert – форма минулого часу, Partizip zwei. І ми додаємо закінчення «е» за правилами відмінювання прикметників. Die reparierte Uhr. Das geschriebene Buch wurde ein Bestseller. Ja, написана книга стала бестселером. Das geschriebene. Geschrieben – написаний, так, форма минулого часу. Артикль das, Buch середнього роду, номінатив. Закінчення «е» за правилами відмінювання. Тобто ви просто вже орієнтуєтесь по тому, який це відмінок, який це рід, яке це число, однина чи множина. І відповідно по артиклю, так, підставляючи правильні артиклі, ви підбираєте правильні закінчення, відповідно сюди. Далі. Der gebrochene Arm musste operiert werden. Зламану руку довелося оперувати. Ну або ж нам, наприклад, лікар оперує зламану руку. Der Arzt operiert den gebrochenen Arm. Так, в цьому випадку ось таким чином ми будемо будувати. Ставимо питання, оперує кого що? Акузатив, так? Arm, іменничок чоловічого роду, в акузатив буде артикль den, І ми, відповідно, до прикметника додаємо закінчення «n». Тобто орієнтуйтеся завжди на те, який це відмінок, який це рід, яке це число, однина чи множина. І таким чином це все вам допоможе знайти правильні закінчення, які нам потрібно буде додавати. Отже, історія така, підсумовуємо. Partizip один будується за рахунок того, що ви просто-напросто берете саме дієслово, додаєте літерку «d» і додаєте закінчення. Або ж іноді він може існувати і без ось цих всіх різних закінчень. Singen, тобто як співаючи, так lachend, сміючись, хтось щось робить. Partizip два. Тут нам потрібно пригадати основні правила е, побудови форми дієслова, так, в формі Partizip два, а і далі додавати особові закінчення. Додавати закінчення, коли ми його інтегруємо в позицію між артиклем та самим іменником, щоб це у нас вийшов такий повноцінний, неначе як прикметничок. Оце, власне, все. <laughs> Якщо виникатимуть знову ж таки питання, обов'язково їх озвучуйте. Дякую всім за увагу та до наступних зустрічей.